А ви помічали, що люди все, що їм не подобається або що їх дуже лякає, називають сексуальними збоченнями? Але насправді, за діагностичними критеріями довідника Д С М п'ять цей перелік сексуальних розладів дуже обмежений. І дисфункції розлади, друзі, це про різне. На першому місці, умовно кажучи, є е, про педофілію. Да? Тут пояснення зайве, всі ми знаємо, що це таке. На е, наступному місці це воєризм, патологічне бажання спостерігати е, людині за статевим життям інших людей. Також сюди відносять фротеризм, це патологічне бажання в якихось таких публічних місцях, в одязі е, людині тертися своїми геніталіями об іншу людину. Сюди ж відносять е, такі, знаєте, подружки, да, я б так сказала, умовно б їх назвала, це мазохізм і садизм. І ще є неуточнені такі сексуальні розлади, які треба досліджувати і роздивлятися саме в окремому випадку. І, до речі, якщо не було активної згоди всіх учасників процесу, якщо це не шкодить комусь із учасників і є недорослі учасники, це не є нормою. Да? А в вашій партнерській нормі, якщо вам щось подобається і на це є активна згода всіх учасників, це не шкодить нікому, всі дорослі, це є ваш особистий вибір. Якщо вам було цікаво і хочете більше дізнаватися про сексологію в такому професійному форматі, переходьте на мою сторінку.